Друзі, слава Україні і героям слава! Доброго вечора, ми з України. Радий вас вітати на нашому YouTube каналі Лісова Освіта. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати програму Quantum GIS. Сьогодні буде продовження е, відео. Ми е, з вами вчилися попередніх разів будувати план особливо цінної ділянки на основі координат, які зняті джі пі ес-навігатором, будь-якою програмою або, власне, самим джі пі ес. Сьогодні ми з вами навчимося будувати контури ділянки, які зняті на основі бусольного знімання. Отож, до справи буде теж цікаво. Значить, для того відкриваємо програму Quantum GIS і створюємо новий проект. Сьогодні нам для роботи буде необхідний новий плагін, який називається Azimuth and Distance. Якщо він у вас не встановлений, ось він так виглядає, то ви його можете додати, зайшовши в меню плагіни, управління та встановлення плагінів, і в пошуку е, задати назву даного плагіну. Тобто я вже починаю вводити, і ось в мене галочка стоїть навпроти даного плагіна, що він в мене встановлений. У вашому випадку тут галочки не буде, якщо він не встановлений, і у вас буде варіант, коли ви його активуєте, встановити. Після встановлення він у вас появиться в панелі інструментів. Відповідно, для того, щоб ми, ось я нажав, могли користуватися, рекомендую його так десь підтягнути, бо ми будемо використовувати також нижні кнопки, які тут є. Значить, що нам буде необхідно? Нам необхідно буде вводити або, значить, по-перше, тут ми маємо поставити галочку, де Memory Layer, потім або ось тут, де X, Y, ми вводимо координати, якщо ми вже маємо зняті першої точки. Тобто ми можемо координати даної точки відповідно ввести і побудувати даний план. Або, якщо ми не маємо координати, ми можемо за допомогою кнопки From Map вибрати на карті. Таким чином, я спробую вам показати другий спосіб, тобто ми будемо вибирати їх на карті. Для того, відповідно, нам треба додати буде карту.
Для того, щоб додати карту, ми використовуємо плагін Quick Map Server. Відповідно, ось тут натискаємо, вибираємо карту, яку необхідно, збільшуємо до необхідних розмірів. От я шукаю Україну, відповідно межу Франківської і Закарпатської області. Я для прикладу вам наводжу місце дуже природньо мальовниче, це населений пункт Вишків, саме серце Карпат. Відповідно, ось тут, наприклад, я захочу е, побудувати дану ділянку. Таким чином, мені е, буде потрібно вибрати ось цю кнопку, натиснути, і, відповідно, ось тут, де, де мені потрібно, я вибираю місце, звідки почнеться будувати наш план. Тобто це буде перша наша точка. От вона вже встановлена. Наступний етап: мені буде потрібно вводити дані азимутів і довжин ліній. Для того у мене вже є підготовлений екселівський файл, де набрані значення виміряних кутів, азимутів, румбів і горизонтальних проекцій. Але нам для сьогоднішньої роботи необхідні тільки будуть ось оці азимути і горизонтальні проекції. Якщо у вас немає цих всіх значень, допустимо, якщо у вас є ось отак, тобто даний перший азимут і виміряні кути, то нагадую з курсу з геодезії, щоб знайти наступний азимут, тобто азимут між точками два і три, нам необхідно до попереднього азимуту, до азимуту один, два, додати сто вісімдесят градусів і відняти виміряний кут між ними. Таким чином ми отримуємо азимут наступний два, три. Для того, щоб знайти, відповідно, знову наступний азимут, азимут три, чотири, ми до попереднього азимуту, до азимуту один, два, знову додаємо сто вісімдесят градусів і віднімаємо виміряний кут між ними. Таким самим способом ми шукаємо всі інші азимути донизу. Якщо ви забули, як розраховуються азимути, я під відео прикріплю посилання на відео, де є в мене пояснення до цього моменту.
Отож, в дан... повертаючись до а, самої програми Quantum G I S, я зроблю, зменшу так вікна, щоб вам було зручніше видно. Нам е, потрібно буде вводити відповідно е, необхідні азимути. І перший азимут ми бачимо двісті вісімдесят п'ять градусів тридцять хвилин. В полі азимут ми вводимо відповідно дане значення двісті вісімдесят п'ять. Якщо в нас є хвилини або секунди, то е, тут в даному полі ми розділяємо їх пробілом. Е, Пробіл у мене вже не зупиняє відео, так що мені простіше. двісті вісімдесят п'ять, пробіл тридцять. Якщо б у вас, наприклад, були ще секунди, допустимо сорок п'ять секунд, то я ще раз нажимаю пробіл і пишу сорок п'ять. Ну, але в мене секунд немає, тому я написав тільки градуси хвилини. Після того я вводжу значення distance, тобто е, мається на увазі горизонтальна проекція або відстань горизонтальна. Це, як ви бачите, п'ятдесят дев'ять і п'ять, тобто п'ятдесят дев'ять метрів і п'ятдесят сантиметрів. Відповідно, вводжу в даному полі. Наступне, я натискаю Add to Bottom, тобто додати нове поле. І як ви бачите, в мене появилося в таблиці відповідно значення. А тепер давайте поглянемо, як воно будує в нас на карті. І якщо ви бачите, от місце, з якого ми почали малювати, ми вже маємо намальовану першу лінію за відповідно значенням даним і довжиною. Таким самим чином ми будемо зараз з вами вводити всі наступні азимути і горизонтальні проекції. Тобто, ось тут я вводжу наступний азимут триста чотирнадцять, тридцять п'ять. Довжина сорок п'ять і чотири. Додати нове поле. дев'ятнадцять градусів, пробіл тридцять п'ять хвилин і сімдесят п'ять метрів і сорок сантиметрів. Додати поле. сто двадцять два градуси сорок п'ять хвилин, сорок два метри і сімдесят сантиметрів. Додати. вісімдесят три градуси п'ятдесят п'ять хвилин, тридцять п'ять метрів і дев'яносто сантиметрів. І крайня точка сто вісімдесят шість градусів п'ятдесят хвилин. Або це не п'ятдесят, це, очевидно, п'ять хвилин, нуль п'ять. І довжина дев'яносто два і сім. дев'яносто два і сім. Так, перевіримо, чи додати. триста чотирнадцять, дев'ятнадцять, сто два. Щось у нас недобре. Давайте спробуємо перевірити, і я бачу, що у нас є помилка. Тобто ми бачимо, що у нас тут є шість точок, а набрано чотири точки. Е, п'ять точок, перепрошую. Давайте спробуємо е, після сто двадцять два набрати, відповідно, має бути вісімдесят три градуси п'ятдесят п'ять хвилин, а довжина має бути в нас тридцять п'ять дев'яносто. Так, все вірно. тридцять п'ять дев'яносто. І ще в нас залишається сто вісімдесят шість і п'ять і дев'яносто два сімдесят. Друзі, вдалося мені знайти помилку, тож, якщо у вас щось не виходить, то, відповідно, ви можете за допомогою, виділивши відповідний рядок, видалити і, відповідно, набрати наново. Десь я помилився, відповідно, у мене план не побудував. Якщо ви зараз глянете, відповідно, у мене план є вже нанесений. Наступним етапом, що нам потрібно буде зробити, це натиснути клавішу оцю Древ.
Так, окей, закриваємо. І ми бачимо, як наш полігон, відповідно, є, замкнувся. А тут в нас появився новий шар, який називається T M T Plot. Тепер оцей контур є лінійним, як ви бачите. І для того, щоб його замкнути і створити полігональний контур для обчислення площі, нам потрібно зайти в меню Вектор, вибрати геом... інструменти геометрії і лінії для полігонів. В, в різних версіях програми це може бути трошки інакше, але суть та сама, ви маєте вибрати лінії для полігонів. Після того, як у вас відкриється нове вікно, вам е, спочатку необхідно е, створити тимчасовий шар, тобто ось тут вибрати «Зберегти у файл», е, назвати, наприклад, в мене буде ді-, ділянка, перепрошую, буду писати українською, ділянка бусольного знімання. Відповідно, натискаємо розширення. В нас залишається це ж по замовченню G P, G, G P K G, зберегти. І е, тут у нас галочка, і натискаємо «Запустити». Після того, як ми це зробили, закриваємо. У нас е, появився новий шар, який називається ділянка бусольного знімання, відповідно з яким ми можемо працювати, знаходити площу і так далі. Ось таким чином у нас ми сьогодні з вами навчилися будувати контури ділянки, які були зняті попередньо на основі бусольного знімання. Не забудьте зберегти проект. На, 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 збережемо його так само ділянка бусольного знімання. І можемо закривати. До нових зустрічей. Бажаю всім спокійного дня і всім нам перемоги. Не забувайте підписуватися, писати коментарі, вподобайки і набирати години перегляду. Українське мусить бути на першому місці.